Тут росла рання картопля, ми її випродали. І зараз отак виглядає наш город після молодої картоплі. У нас є салат, ми вже збираємо на ринок. Цвітний кріп на ринок. Такий салат айсберг гарний. Зараз прийшовся дощик. Гарно нам його пролив. Знов цвітний кріп. Городи починають наново заростати, ми повністю їх спололи і починає наново заростати. Сьогодні вже бурачок брали на ринок. У нас підійшла фасолька шпаргова. Тут трошки у нас було картоплі, ще лишили на насіння, вже вибрали, посадили бурачок, кабачок. Горошок у нас згорів, не встигла покропити. Далі йде шпаргова фасоля. Тут йдуть сремські огірки, де старе насіння знайшли, повні. Відклали його, але все рівно перепутали і посадили сремський огірочок. Туди далі йдуть фасольки і цвітний кріп. Отак повністю засаджений наш город по картоплі. Картоплю молоду випродали і отак город повністю засадили.